Всіх вітаю. Не хотів говорити про це, але скажу. Вже в Україні всі звикли, що знущаються чиновники з дітей з особливими освітніми потребами, намагалися закрити спеціальні школи для дітей з інвалідністю, з особливими освітніми потребами. Ну, коли вже почали знущатись над військовими, які втратили зір, ну, це вже переходить всі межі. І сьогодні військових тримають заручниками, по суті, дітей і військових заручниками чиїхось просто хворих амбіцій, розумієте? Що сталося? В Раду зареєстрований законопроект, який дозволяє військовим, які втратили зір, навчатися, по суті, соціалізуватися і жити. І це нормальна ідея. І коли автор Анна Пуртова, моя колега, автор ідеї цієї, підійшла до мене і каже, чи не проти я, щоб військові, які втратили зір, навчалися писати, читати в школах для дітей з особливими освітніми потребами. Я кажу, звичайно, не проти, тільки за. Вона запитує, це не нашкодить дітям, не нашкодить школам? Я кажу, звичайно, не нашкодить, але для цього закон писати не треба. Це можна зробити постановою уряду про експеримент. Гроші є, міжнародні партнери виділили. Для цього не треба писати закон. Але якщо ви хочете через закон, ми допомогли написати цей законопроект, і він дозволяв навчати військових. І нікому це не загрожувало, ні військовим, ні дітям. Якимось чином, рішенням Комітету освіти і науки було прийнято рішення, і в цей закон вписали безальтернативну норму, що з прийняттям цього закону школа зможе надавати послугу не тільки військовим же, а всім дітям, і військовим, і дітям, але тільки за умови отримання ліцензії. Розумієте, от який рівень цинізму, просто обман. Я кажу, це, ну, в мене просто, знаєте, слів немає. У мене таке враження, що той, хто це робить, не буде жити в Україні. Він просто втіче з України. От тому це і робить. Вони намагалися за рахунок постанови 586 тоді зробити для дітей такі умови створили, ну, знущалися, по суті. Прийняли постанову тоді, де передбачили, що там з нового навчального року діти зможуть навчатися в школі спеціальній тільки після того, як пройдуть комісію. І дали рознарядку на міста, щоб діти не проходили ці комісії.
Саме із-за цього була утворена, з порушення прав дітей, була утворена тимчасова слідча комісія, яку я очолював. Саме завдяки тимчасовій слідчій комісії нам вдалося зупинити цю ганьбу просто. Нам вдалося, щоб уряд змінив, скасував це рішення своє. І уявіть собі, після того, як скасувалося рішення, і реформа зупинилася, бо вона була не реформа деінституалізації була направлена не на те, щоб деінституалізувати дітей, яких немає сім'ї, щоб знайти їм нову сім'ю, вивести з дитячих будинків, інтернатів, а саме на ліквідацію шкіл спеціальних, щоб познущатися просто з дітей. Ми цього добилися. Сьогодні знов хтось не хоче, знов ця ідея не покидає голову чи голови цих реформаторів. І, по суті, вони зробили, знаєте, таке, кажуть, западло. Просто. Всунули цю норму про ліцензії. Що таке ліцензія? Сьогодні, щоб навчати дітей з особливими освітніми потребами в школі, в спеціальній школі, не треба ліцензію мати. Вони надають психологічну реабілітацію дітям, надають корекційну реабілітацію, медичну реабілітацію. Для цього не треба жодних ліцензій. І в цей законопроект, уявіть собі, тільки для військових, який дозволяє військовим отримати, ну, по суті, нове життя. І коли вони втратили зір, вони зробили заручниками цих військових і дітей. Тому що норма, вона каже, що будь-яка дитина і будь-який військовий зможе тільки там отримати реабілітацію, де буде ліцензія. Ну, ми розуміємо, що потім ліцензії не дадуть і школи закриють. Ось і все. І просто бажання, щире бажання навчити військових, які втратили зір, новому життю, писати, читати, які втратили повністю зір, тотально незрячі, використовують їх сьогодні, щоб просто зганьбити дітей і закрити їхні школи. От розумієте? Коли ми це дізналися, а ще у нас була домовленість з моєю колегою, що це не буде прийнято в першому читанні, а буде перше читання, друге читання, щоб можна було подати правки, якщо там щось не так буде. І комітет прийняв таке рішення, що за основу і в цілому, тобто жодного депутата не буде змоги подати правку і виправити ситуацію. Ну, я скажу так, що ми постійно тримаємо на контролі все, що стосується захисту дітей. Коли побачили це, я просто вдячний моїм колегам, народним депутатам, керівникам фракцій, які і керівництву Верховної Ради, які зняли з розгляду цей законопроект. І сьогодні він не розглядається. І тепер, якщо у вас дійсно, шановні, щире бажання навчати військових, які втратили зір в спеціальних школах, є два варіанти. Щире бажання – це постановою уряду запровадити експеримент, і це дозволить це робити. А друге – це прибрати слово «ліцензія».
з закону. І тоді це буде нормально. І військові зможуть отримувати навчання, і діти. А сьогодні наявність слова «ліцензія» заблокує навчання в майбутньому і військовим, і дітям, тому що таких шкіл не залишиться. Ось і все. І я думаю, як це так відбувається, щось знову якась волна пішла, хвиля пішла. Служба якості освіти зараз перевіряє область, перевіряє школи якраз спеціальні сьогодні, як вони якісно дають дистанційні послуги дітям. А де ви були раніше, коли почався ковід, коли почалась війна, коли всі діти пішли на дистанціонку і ніхто не допоміг взагалі навчати дітей з особливими освітніми потребами? Хто навчав дітей з особливими освітніми потребами, дітей, які не бачать зовсім, не чує? Хтось допоміг з вас, шановні, навчити педагогів дистанційно викладати? Хто з вас забезпечив дітей з особливими освітніми потребами ноутбуками, планшетами? Хто це зробив? Цього не було. Це робили батьки, робили вчителі. Вже досить знущатися. Просто ще раз, рівень цинізму військових використовують для того, військових, які втратили зір, використовують для того, щоб закрити школи для дітей. Розумієте? От рівень цинізму. Просто це вже, ну, немає слів просто. Просто немає слів. Анонсується знов реформа, другий віток десталізації. І знов починаються з спеціальних шкіл, тому що вони знають, що ніякої десталізації в таких умовах неможливо зробити. Просто неможливо. Ще раз, просто нівелюють конвенції, Конституцію, право на сім'ю. Всі кажуть, гасло право на сім'ю. Кожна дитина має право на сім'ю. Давайте розберемо, що таке право на сім'ю. Право на сім'ю – це коли в тебе немає родини, немає батьків. Коли батьки загинули або позбавили батьківських прав батьків, які не виконують свої обов'язки. Коли від дитини відмовилися в пологовому будинку, то кожна дитина в Україні має право на сім'ю. Для цього громада повинна створити послуги. Для цього громада повинна виявляти дітей в небезпеці. Для цього держава має забезпечувати, створювати прийомні сім'ї, запустити усиновлення національне, в першу чергу. І це все має зробити, спочатку це все має запрацювати, і тоді діти дійсно будуть отримувати право на сім'ю. Є ще в дітей, крім права на сім'ю, поняття права про безпеку, право на освіту. Да? Тому що якщо дитина не отримує освіту з особливими освітніми потребами, вона буде приречена просто. От незряча дитина, наприклад, буде приречена. Буде в УТОСі працювати і щось там робити, жити просто в, не знаю, в катастрофічних, жахливих умовах.
Тому є безліч інших прав, які гарантує Конституція, які гарантує Конвенція ООН. І тому не треба обманювати людей просто і казати, що право на сім'ю, кожна дитина має право на сім'ю. Це не та дитина, яка має батьків. І казати їй треба, що право на сім'ю. Це не та дитина. Дитина, яка не має батьків, вона має право на сім'ю. Що ви зробили, щоб в неї таке право реалізувати? Знов не хочуть нічого робити. Хочуть просто закривати спеціальні школи. І тоді дитина точно піде додому і буде сидіти вдома і не навчатися. Але буде ночувати вдома. Ось така деінституалізація, такі права. Зараз бачу, йде опитування в Фейсбуці. Поділіться прикладами інклюзії. От я ділюся. От журналісти запитували, я можу розказати приклади. От якщо хтось з вас спробує влаштувати дитину в Києві, наприклад, я не кажу про інші міста, маленькі, великі, от в Києві, от спробуйте, от, шановні журналісти, спробуйте подзвонити в кожну школу з інклюзією і запитати, чи візьмуть незрячу дитину навчатися в школу. Я вам скажу відповідь одразу – ні. А якщо її візьмуть, то батьки будуть прив'язані до школи разом з дитиною сидіти там і допомагати навчати. А дистанційно? Як дистанційно навчати, коли 20 дітей або 30 дітей в класі, ну 20, наприклад, і серед них незряча дитина. От якщо вони, навіть якщо забезпечена інклюзією школа, якщо є асистент вчителя, якщо є асистент дитини, вони разом, якщо щось вчитель там, дитина щось не зрозуміла, то асистент дитини допоможе, якщо це не батьки, да, бо батьки мають десь працювати, відпочивати і так далі. Ну, мають такі ж права, як всі люди. То на дистанційній освіті поруч з дитиною, а зараз так і є, зараз всі батьки дітей з особливими освітніми потребами прив'язані до своїх дітей просто. Якщо, уявіть собі, в сім'ї здорова дитина, то її батьки відправили в школу, самі пішли на роботу, заробляють на життя собі, заробляють на відпочинок для дитини. Ввечері забрали дитину зі школи, і все, і вдома нормально там проводять час. А батьки дитини з інвалідністю, з ОЗОП, з особливо освітніми потребами, мають взяти дитину, піти разом з нею в школу, відсидіти весь навчальний процес, якщо про інклюзію ми кажемо, потім піти додому. А де вони будуть гроші брати на життя взагалі? І дивіться, що таке право на сім'ю, ще раз кажу. А де ж ці всі чиновники, які кричать про право на сім'ю? Може, спочатку повернемо всіх дітей своїх з Лондона?
І потім будемо казати, то ж порушуються права, якщо дитина за кордоном чиновника навчається, то це ж порушується право дитини на сім'ю, як ви кажете. Порушується. Не порушується, тому що батьки приймають рішення. Батьки прийняли рішення дати дитині навчання, освіту за кордоном, в спеціальній школі, в звичайній школі. Це право батьків. Бо вони відповідають за свою дитину, і їм ніхто не допоможе. І саме вони відповідальні є. А якщо вони не виконують свої обов'язки, то їх позбавляють батьківських прав, якщо там шкоду несуть здоров'ю чи життю дитини загрожує. Да? А якщо батьків немає, то тоді обов'язки за батьків бере на себе держава. І саме держава тоді приймає рішення, де проживати дитині, де навчатися дитині. Ну, держава у вигляді уповноважених осіб, коли делегує повноваження держава. Ось і все, ось вся різниця. Тобто право на сім'ю потрібно забезпечити дітям, які не мають сім'ї. І не треба плутати поняття. І наостанок просто ще раз скажу, що ніхто не дасть просто ганьбити військових, використовувати військових, які втратили зір на війні, щоб закрити дитячі школи. Це взагалі, ну просто це ганьба, просто ганьба і все. Кажу, що про це, ну, в мене немає слів просто. Я коли дізнався, ну це вже просто, знаєте, переходить всі рамки. І це стосується кожного сьогодні. Тому дякую всім за увагу. Слава Україні!